Служба безпеки України, зокрема у Львівській області, зокрема уповноважена слідкувати за проявом сепаратизму у Львові, так? Дивіться, ви, напевно, чули, є така організація Європейська Галицька асамблея. Її очолює Володимир Павлів. Він неодноразово призивав до відділення Галичини від України. Як ви розцінюєте його слова? Це сепаратизм чи не сепаратизм?
Ну, на жаль, чи на щастя, СБУ не може діяти таким методом, як діє громадськість. Тобто прийти одразу всіх і потім розбиратися.
Ні, публічні висловлювання людини, вони можуть бути підставою для...
Враховуючи тільки через те, що зараз немає активних дій, це не свідчить про те, що СБУ не працює. Ми проводимо відповідні заходи, результат яких ми зможемо показати тільки тоді, коли він буде досягнутий.
Я погоджуюся, по цій справі, по цій організації у вас є якісь провадження?
Тобто у нас є правові. Ви знаєте, що є, скажімо так, таємниця розслідування, таємниця і слідства і тому подібне. Тобто Служба безпеки в цьому напрямку працює. Це все, що я можу вам сказати.
Але ви знаєте про таку організацію. Ви знаєте, що Володимир Павлів, зокрема, колись контактував з Корніловим, контактував з українським вибором і контактував і продовжує дружити з Чаленком.
Знаємо. Так.
Він це не заперечує. Чаленко – це є українофоб.
Повірте мені, всі прояви подібні, і не тільки стосовно цієї людини, чи з боку цієї людини, а й інших людей, нами вивчаються, і у випадку, якщо там будуть, чи є повний склад злочину, ми на них одразу реагуємо. Якщо там немає, ми проводимо відповідні свої заходи, які дозволять нам притягнути їх до відповідальності, а не просто поводити їх по місту і потім відпустити. Розумієте?
І